Вітаю всіх! Дивіться, я хочу зробити таке відео для Куп'янського напрямку. Ну, ми ж можемо бити по Криму, по Донецькій області. Чому ми не можемо знести нахрен Луганську область, всю цю гидотню, щоб стало краще хоча б в Куп'янському напрямку? Ось, тому давайте так. Україна буде бити по Луганській області, щоб покращити стан на Куп'янському напрямку. Оце Україна буде робити. Дивно, ні. Знаєте, я не бачу цього. Ось довбати Луганщину вони не хочуть. Там дуже важкий рух. Там рух важкий. Розумієте, там багато руху. Там дуже багато руху. І ситуація. А там також йде руйнування, ви знаєте? Йде руйнування. Там рух, руйнування, але не те, що я б хотіла. Скажу чесно. Вони думають, що довбати. Луганщина не є в пріоритеті. З однієї сторони, я розумію, бо Харківська область в невигідній географії. Там хоч Донеччину потримати, бо якщо нас знизу ще й підіпруться, буде погано. Ця колода каже ні. Добре, беремо колоду воїнів, військова колода. Так. Наші ЗСУ будуть збивати, зносити ту Луганську область, херню всю ту, щоб на Куп'янському напрямку стало краще. Щоб покращити статус на Куп'янському напрямку. Будуть наші бити Луганщину? Так, ця колода каже так. Військова колода каже так, боже, як класно. Ох, там буде гаряче, любі мої, там буде дуже-дуже гаряче. Лицар Пентаклів, ого, як добре. І он башня, руйнування будуть нереальні. Боже, як добре. Вночі, ви знаєте, як вночі вони так зненацька. Добре будуть летіти, лупити, думати, що куди лупити, це на що. Ага, там буде по накопиченням летіти добре буде. І дивіться, там, де вони можуть просуватись, як рух якийсь, може це буде, знаєте, як інфраструктура транспортна, але буде дуже-дуже добре і гаряче. Ось це вони зроблять. Молодці. Так, добре, за рахунок доброго довбання Луганщини на Куп'янському напрямку стане краще. У червні місяці на Куп'янському напрямку буде покращення. За рахунок цього всього. Так, буде, буде. Любі мої, ай, вибачте, буде. Дев'ятка кубків. Це ви що? Справді? Також це дуже добре. Ось Україна, імператриця вийшла. Боже, дай Бог. А це вже наш рух показує, любі мої. Накопичує щось Україна для цього, Боже.
Лицарі мечів, лицарі — це наші воїни, вони накопичують сили. Так, ну руйнування зрозуміло, що там буде. Але дивіться, все буде добре, там буде покращення. Буде. Рух туди буде. Наші, ну, без руйнувань, не без втрат, але буде. Червень чекаємо, що буде на Куп'янському напрямку. За рахунок всього цього. Тому Харківська область, не зневірюємося.